Шановна наша шкільна громада, сьогодні ми маємо чудову можливість поспілкуватися з начальником сектору протидії домашньому насильству Павлоградського міського районного відділу паном Віталієм. Він начальник цього сектору, капітан поліції, і відповість на ряд наших запитань, які дуже актуальні в наш таке бурхливий час. Ну, перше питання, пане Віталію, що таке СПДН, тобто сектор протидії домашньому насильства, мета та завдання, яке виконує ваш підрозділ?
Дякую за запитання. СПДН – це спеціальний підрозділ поліції, який займається запобіганням, реагуванням та допомогою жертвам, щодо яких вчинено домашнє насильство. Метою сектору це запобігання та припинення даних діянь, та також наслідків щодо вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Ну і наступне питання, що таке взагалі насильство і за якими ознаками воно кваліфікується?
Ну, насильство – це протиправні дії або бездіяльність щодо осіб, які мешкають або мешкали разом, також які спільно проживали, також родинних зв'язків між ними. Їх розподіляють на чотири типи: це психологічне насильство, фізичне насильство, економічне, а також сексуальне.
Так, ну і саме головне, яка відповідальність передбачена за скоєння насильства нашим чинним законодавством України?
Ну, чинним законодавством передбачена відповідальність адміністративна та кримінальна, але лише за сексуальне домашнє насильство тільки кримінальна відповідальність. До інших там є відповідальність адміністративна, а також і кримінальна.
І я хочу ще додати, що в кінці нашого спілкування будуть надані телефони сектору протидії домашнього насильства. Також в нашому місті створена мобільна бригада, яка також надає допомогу постраждалим від домашнього насильства. Всі ці реквізити, телефони будуть надані, скажімо так, в нашому відеоролику. Дуже велике вам дякую за увагу, яку ви нам приділили нам, пане Віталію.